Я тиждень тому привезла тобі нормального восьмирічного хлопчика. Чуйного, ніжного, вихованого.
Ні, ну реально, ну такий душніла приїхав.
Який душніла, він звичайний хлопчик. А тепер він знає такі речі, які не мають знати діти його віку.
Які?
Ну, наприклад, як приготувати маргариту.
Доць, ну ти сама попросила його навчити готувати маргариту.
Піцу, мама, піцу, не коктейль. Чому всі онуки повертаються від бабусь плюс п'ять, плюс шість кілограм, Владік приїхав мінус чотири?
Бо він веган.
Веган?
Так, я дуже багато про це читала, я досліджувала це питання, ну і вирішила спробувати.
На Владіку.
Ну, не на собі ж. Я м'ясо люблю.
Мама, ти можеш пояснити, нащо дитині восьми років знати все про епідуралку і кесарево?
Доця, він сам запитав, звідки він з'явився.
А ти не могла сказати: у мами, з животика?
Ти ж знаєш, я оці сухі історії не люблю. О, доробила.
О, Господи.
Ти найнудніше, що було всередині мене.
Мама, а чого ти не була такою продвинутою, коли виховувала мене?
Бо це прикольно вже придумали, коли ти народилася. Всі ці дріпи, вейпи. Аналгін – це не найкрутіша таблеточка.
Ти вживаєш наркотики?
Та Боже збав, я про нурофен.
О, фух.